Доброго та мирного дня! В осінню пору, в прохолоду хочеться гаряченького чайку, а до нього свіжесенької випічки. І тому я вам рекомендую сьогодні випекти зі мною дуже швидкий кекс. Не звертайте увагу, що я сьогодні басую, у мене трішки болить горло, що і спонукає мене до сьогоднішньої випічки. До чайку що ж нам потрібно. І тому я пропоную вам цей смачний та швидкий рецепт гарбузового кексу. Нам також знадобляться два яйця, борошно, цукор, горішки, це за вашим бажанням, родзинки, цукати, а також масло рослинне. І ось ми з вами розпочинаємо. Спочатку беремо та б'ємо яйця, два яйця кімнатної температури. Додаємо дрібочку соли, сто двадцять грамів цукру і беремо до рук міксер, взбиваємо. Яйця взбиваємо недовго, лише щоб вони побіліли. І додаємо олії вісімдесят грамів. двісті п'ятдесят грамів гарбуза натерти на мілкій терці. Додаємо гарбуза і можемо міксером тихесенько вимішати, а можна лопаточкою. Додаємо цедру апельсина до нашого кексу. Тоді гарбуз не буде так відчуватися. Хоча в цьому кексі я би сказала, що він ніколи не відчувається. Інші смаколики забивають його смак. І отак трішки натираємо, або додаєте сухої цедри, якщо у вас є. Беремо двісті грамів борошна, додаємо дві чайних ложки розпушувача, перемішуємо його. А тепер потрішку додаємо борошно. Трішки додали і вимішуємо. Також нам для смаку потрібно додати дві чайних ложки кориці. Ви можете додати її перед борошном або коли висипали половину борошна.
І все це перемішуємо. Також додаємо до тіста подріблені горішки. Ви можете подрібнити їх блендером, я взяла грецький горіх, або ножом. А також можна додати сухофрукти, родзинки або вишеньку, яка ось є в мене. Все це гарно вимішуємо. Духовка тим часом у нас включена на сто вісімдесят градусів і розігрівається. Форма промащена маслом та посипана борошном. Теж в очікуванні. Все. Тісто добре вимішане і виливаємо його. І так відправляємо наш кексик до духовочки на тридцять п'ять-сорок хвилиночок. До речі, форму ви можете взяти любу. Я взяла круглу діаметром двадцять сантиметрів. Ви можете взяти чи то прямокутну, чи кексову форму, які вам зручно, в тій випікайте. Наш кексик випікся і він остужується, а ми тим часом робимо глазур. Взагалі-то ми можемо його присипати і цукровою пудрою, але з глазур'ю таке буде смачніше. І тому робимо. Беремо дві столових ложки цукрової пудри, додаємо лимонний сік, він дасть кислинку і смачний цитрусовий смак, присмак. Розколочуємо, а тепер розводимо чи то водою, чи молоком. Потрішку додаємо і розколочуємо. З рідиною не переборщіть, бо глазур вийде рідка. І ось таку має консистенцію наша глазур. Можна рідини навіть трошки менше, щоб вона була густішенька. Бо якщо кекс у нас ще й теплесенький, то вона зараз зовсім стане рідкою і розтечеться. Так що охолоджуйте кекс гарно і робіть густеньку глазур. І буде у вас все добре. Але в мене нетерплячка, тому я змащую кексик і отак розтікається.
Зверху прикрашаємо ще й цукатами, щоб трішки його. Можете потерти ще й цедру лимона, то буде дуже-дуже гарно. І зараз скуштуємо нашого кексика. Так, гаряченький, ми не дали навіть йому охолодитись. І тому маємо ось такий трішки попливший вигляд. Але це очікувано, коли гаряче. І от погляньте, який ми маємо кексик. Отакий він у нас в розрізі. Куштуємо. Смачно. Гарбуза взагалі не відчувається. Апельсин, лимон, що завгодно, але не гарбуз. У прохолодний осінній вечір саме те. До чайку з лимоном буде дуже і дуже смачно. Рекомендую. Швидкий та дуже ж таки смачний кекс. Взагалі, якщо ви пригостите людину, яка не знатиме, що тут присутній гарбуз, вона навіть і не вгадає, що він тут є. До речі, на моєму каналі вже є смаколики з гарбузом. Це і шарлотка гарбузова, і насипний пиріг гарбузовий. І вони дуже-дуже смачнющі, ці гарбузові смаколики. Я би вам їх рекомендувала. Миру вам та добра, здоров'я міцного! Заходьте, пишіть свої відгуки та діліться своїми рецептами смаколиків. Буду завжди рада!